Ти кури. Я потім, як попораюся, ще, навірно, трави в косому підемо. А, кури випустити. Ой, божечку. Кури, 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 кури. Кури ви вреднюри. Кури, виходьте. Бігом, старі, виходьте. Однонога, ти виходиш? Ну і сиди. Не хочеш, сиди. Як ти така. О. Ходіть. Виходьте. Гавгуси. Ну, ворушіться. О. Зараз попасем перед гусей. Тоді дам козам їсти. Якраз телефон мені підзарядиться. Бо на павербанкові паршиво на зарядному ставити. Із зарядкою. Так, Віра, привіт, привіт, Віра. Гарного вам денечка також, Валентина. Так, привіт, Елена. Доброго всім, хто в чаті, добрий вечір. Любочка, Любочка і всім, хто в чаті, добрий вечір. Добрий вечір. І Валентину, і Олена, і Віра, і всім, всім, всім. Так, це дизип. Це дзип. Ципа, ципа, ципа. Так, є в мене там пару індичат. Цяпають як стечені, бо вони салату хотять. Не можна з ними ради дати. Ну нічого. Елена, здоров'я, міра і добра. Лайчик от мене. Номер один. Дякую, Олена. Гарного дня і вам. Світлана Городня. Доброго дня, Люба. Доброго дня, Світланко, і вам. Ілюшка, привіт, привіт. Марія Майданюк, всім привіт. Вдалого, вда, вдало пройшов робочий день. Ще й вечір попереду. Приємного відпочинку. Марія, всім привіт і вам. І вам, і всім. Всім гарного вечора і приємного спілкування. Так, день вдалий. Що я нині робила, якщо чесно? Ага, перебрала полуниці, вибрала полуниці, пішла. Тоді перебрала їх, нарізала в сушку, закинула цілих п'ять решет сушити. От. Яр, зараз петлюєш. Тоді що я ще робила? Е, замісила тісто горохляники, щоб нажарити, горох зварила. Поки різала ті полуниці, то, те, то з, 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 зварився горох, замісила тісто, пішла на обід, попоралася. Та й все.
Та й все. Та й ото пішла, дожарила, поки обідала чи вечеряла, не знаю, як правильно то те, наїлася горохляників і з Машкою побалакала. В неї сьогодні стріму не буде, аж в неділю буде пів першої. Ось так, щось таке. Богдан, доброго вечора, друзі, доброго вечора. Що припер до мене? Тікай, бо ти линяєш, пішов в баню. Сєва, привіт. Аня е, Сергіївна, доброго і тихого вечора вам. Доброго вечора і вам. Аня, як там у вас справи? Аня Лайчик, дякую. Богдан, коли почався стрім сьогодні? От що тільки почався. Друг народа, тринадцятий лайчик, дякую, друг народу, гарного дня і вам. Еля, куди сунувся? Ти чуєш, каркає? Ага, страшно. Так, Богдан, коли буде наступного разу стрім? В неділю, Мару. Доброго дня, бабо.